Всім привіт! Мене звати Соболєва Катя Васильівна, я керівник студії «Леді». Моя суперсила – об'єднувати, а головне правило життя – йти вперед до своєї мрії з впевненістю. Цей проект – це велика мрія маленької дівчинки, який я залюбки втілюю в життя. Сьогодні студія «Леді» – це простір, де кожна дівчинка може розкритися та відчути себе особливою.
Привіт, мене звати Хоменко Аня, я учениця 3 І класу. Цієї осені мені виповнюється 8 років. Я з нетерпінням чекаю цього свята, адже день народження – це особливий день, сповнений сюрпризів. Я весела і творча дівчинка. Моє хобі – ліпка з пластиліну, адже я люблю створювати щось власноруч. Також я люблю малювати і танцювати тренди TikTok. Окрім цього, я самостійно навчилася багатьом елементам гімнастики, тому навіть складні танці даються мені легко. Ще я обожнюю співати українські пісні. Минулого року ми з моїм братиком підібрали на дворі хворого безпритульного котика. Ми його вилікували, і тепер він живе з нами. Наш Зефір пухнастий і білий, і дуже грайливий. Цього літа я вперше відвідала студію «Леді», і мені тут дуже сподобалось. Ми займаємося різними цікавими напрямками, і кожен із них мені до душі. Моє дитинство щасливе, яскраве і наповнює любов'ю. Я дуже вдячна своїм батькам, адже мама працює в галузі медицини, допомагаючи людям. А тато зараз на війні. Він захищає нас усіх. Також у мене є молодший братик Владусь, з яким ми дуже дружні. Я щаслива, бо маю сім'ю, друзів, улюблені заняття і доброго Зефіра.
Спираючись на власний досвід, я знаю точно одне: для того, щоб стати успішною, потрібно повірити в себе.
Привіт, ми сестрички. Я Герасна Соломія, мені 7 років, учениця другого В класу. Дружелюбна, доброзичлива та мила. Я займаюся сучасними танцями та вокалом. Я Софія Герасимова, мені 7 років. Я учениця другого В класу. У всіх справах я дуже активна, а по характеру весела. Я як ніхто знає, що таке стиль, і щодня створюю для себе найяскравіші образи. Свій вільний час люблю проводити з користю, тому багато то займаюсь і тренуюся спортом. Мені цікаво пізнавати цей світ і вивчати щось нове. Я дуже наполеглива та цілеспрямована. Я люблю завершувати всі справи до кінця. Я займаюся сучасними танцями та вокалом. Я вивчаю англійську та польську мови та люблю малювати. Мені подобається бути ученицею студії Леді, адже вона допомагає мені бути самою собою. А мені допомагає розвивати свої таланти. Ми любимо Україну та свою родину. Ми хочемо жити під мирним небом України.
Саме тому ми допомагаємо зрозуміти дівчаткам, що впевненість, щирість та доброта – це справжня краса.
Мене звати Катруся, я навчаюсь у 4 Б класі. Я весела, добра і щира дівчинка, але водночас маю твердий характер. Якщо мені щось подобається, я це роблю з великим задоволенням. Мені подобається малювати, адже у творчості я можу проявити себе. Також кожну суботу я відвідую студію Леді, там, де мене навчають гармонії. Також це підготовка до дорослого життя. Справжня леді – це не лише краса, а й доброта, повага та вихованість.
Разом із моєю командою ми створюємо середовище, де кожна леді відчуває підтримку, вчиться мріяти, діяти та водночас залишатися собою. У студії Леді ти засяєш по-справжньому. Ти станеш впевненою у собі особистістю, на яку будуть рівнятися інші.
Привіт, я Вероніка. Мені лише 6 років. Я маю високий сніг та гарне волосся. Я хочу стати справжньою леді. У мене гарний голос, я дуже люблю співати. Я кожного дня стаю кращою.
Ми допомагаємо розкрити потенціал кожної леді, виховуючи стильних, впевнених дівчаток, які вірять в себе та готові приймати виклики цього світу.
Яскравий промінчик сонця, що визирає за хмарок, зігріваючи землю своїм теплом. Це я, Єва. Мені 7 років, і я вже така доросла. Я ходжу до другого Б класу і обожнюю вчитися. У школі подобається все. І читати книжки, і писати, і рахувати. Кожен день у школі – це маленька пригода. Але найбільше всього на світі я люблю танці. Це моє справжнє захоплення. Коли музика починає грати, тоді моє тіло ніби як сама починає рухатись. А знаєте що? Минулого року я посіла перше місце на змаганнях. Це було так круто! Крім танців, я дуже люблю малювати. Мої альбоми завжди повні яскравих кольорів та чудернацьких ідей. Коли мама запитала мене, куди ми підемо займатися, я відразу сказала – в студію Леді. Чому? Тому що тут панує просто неймовірна атмосфера. Мені дуже подобається, як наші викладачі пояснюють, як підтримують і хвалять нас. Тут усі дівчата дуже дружні, і ми всі разом вчимося бути граційними, впевненими та справжніми леді на паркеті. Мені подобається, що я можу бути собою і з кожним днем ставати все краще. Я дуже вдячна своїм батькам і викладачам за те, що вони мені допомагають вчитися, мріяти і розвиватися.
А ти готова стати лідером у своєму житті? Студія Леді запрошує дівчаток від 5 до 14 років на навчання для того, щоб показати світу свою силу. Для того, щоб навчання було ще кориснішим та цікавішим, ми створили 4 вікових групи. У нашій студії більше 9 напрямків. Серед них стилістика, догляд за собою, бренд особистості, психологія успіху, тікток-хореографія, дефіле та фотопозування, статеве виховання, вокал. А також ми організовуємо кулінарні майстер-класи та фотосесії. Студія Леді чекає саме на тебе. Будь впевненою, будь собою, будь леді.